Юлія Савостіна – відома журналістка. Рік тому вона розпочала власний експеримент, використовує в побуті, одягається та вживає у їжу виключно українське. Юлія впевнена, вітчизняний продукт може бути якісним. Саме тому журналістка об'їхала всю країну в пошуках Made in Ukraine.
В наш час китайської синтетики та засилля синтепонових ковдр я до початку свого експерименту навіть не підозрювала, що м'якенькі пухові подушки роблять у самісінькому центрі Києва. Фабрика працює вже сорок сім років і є одним з найбільших експортерів пухових виробів країни Європи, С Ш А, Китай, Тайвань та Канаду. А тим часом ми вирішили дізнатися, на яких подушках сплять українці.
Силиконовый, ну, ортопедический.
Мои подушки дома пух-перо.
Наверное, пух. Я не знаю, это жена лучше знает.
Натуральні подушки, не синтетика.
Загалом в Україні десять пухових фабрик і ще близько десяти невеличких підприємств. На мою думку, найпопулярнішими є Мона у Києві, Ігленд у Броварах та Дрімк у Нововолинську. Усі подушки виготовляються лише із натурального пуху, який проходить вісімнадцять ступенів обробки.
У нас отечественное сырье. Это пух гусиный, э, утиный.
Український пух вважається одним з найкращих у світі, тому переважно йде на експорт. Його навіть закуповують для своїх пуховиків найвідоміші італійські люксові бренди. Ціни на вітчизняні подушки стартують від сорока гривень, і придбати їх можна у текстильних магазинах по всій Україні. Тим, хто вже спить на пухових подушках, варто пам'ятати, якщо на ній з'явилися жовті плями, це перша ознака, що пір'я брудне, у ньому завівся пиловий кліщ, який може спричинити алергічні реакції.
Перьевую подушку раз в два-три года нужно в любом случае, мы должны ее обновить.
Отже, ми побачили, як це виробляється. А тепер за нашою традицією їдемо тестувати українську продукцію. Маємо дві пухові подушки української фабрики «Мона» за шістдесят п'ять гривень та її закордонний аналог за сто п'ятдесят п'ять гривень. Хороша та якісна подушка має бути пружною. Якщо її прижати рукою, то вона моментально має відновити форму. Як бачимо, обидві подушки це роблять ідеально. Інша якісна відмінність – наявність пилу. Тож з якісної подушки не вилітатиме пил, як би ви по ній не били. І знову обидві подушки впоралися. Український варіант не гірше закордонного, та ще й дешевше. В одному з університетів Англії студенти щорічно дарують найнуднішому викладачу золоту подушку. Тому, якщо ви захочете порадувати свого вчителя, ви знаєте, де знайти йому подарунок.